Привіт всім! Вітаємо вас на нашому каналі. Там сидить дитинка маленька, це Лія. Якщо ви ще не знайомі, <laughs> прошу, познайомтесь. А я, перш ніж розпочати це нове відео, хочу вас дещо попросити. Зробіть, будь ласка, для мене зворотній зв'язок, дайте мені фідбек, скажіть, який формат відео для вас був би найбільш прийнятним. Я зрозуміла вже, що цікавить тема, як я планую, що ми будемо їсти протягом тижня, як я це готую. Але ось чого має бути більше, чого менше, я б хотіла краще розуміти. Наприклад, можливо, ви хотіли побачити, як я купую продукти, де я їх обираю, або ви хочете побачити рецепти і сам процес приготування, чи все ж таки більше планування, більше того, як саме я обираю найбільш прийнятну їжу протягом наступного тижня. Ось все це хотілося б від вас почути, скласти якусь картину для того, щоб більш ефективно і більш корисно подавати всю цю інформацію, робити відео для вас. І обов'язково, звичайно, поставте лайк для того, щоб я ще швидше зрозуміла вашу реакцію. Тож перейдімо вже безпосередньо до планування на наступний тиждень. Тиждень насправді вже давно почався, і сьогодні середа. Те, що я планувала, було трохи змінено, і ось дотягнула аж до сьогодні, коли в нас басейн, тобто 4 години, як я вже раніше казала, в мене випаде взагалі, мене не буде вдома, я не зможу підготуватися до вечері, наприклад, тому потрібно завчасно це все готувати. І в мене буквально залишилося... Скільки в мене залишилось? В мене залишилося 1,5 години до виходу з дому. Я планую ще випікати, <laughs> зробити такий класичний український ланч, пиріжки з капустою, тісто вже готове. І вареники, мені потрібні на вечерю вареники. Я сподіваюся, що це в мене не займе аж так багато часу, і Лія мені допоможе з цим. Правда, Лій? <laughs> Отже, в понеділок ми їли рибу і рис, а не картоплю, як я планувала. Це виявилось для мене швидше, простіше. Риба була в мене заморожена, лосось, теж раніше купувала, нарізала і зберігала в морозильці. Вчора все ж таки я зробила обіцяне тако, тому що на вихідних не склалося. Покажу, що це таке, <laughs> якщо ви ще не бачили в мене на каналі це. Сьогодні Так, я написала, що буду випікати, і в мене сьогодні вареники з картоплею. Картопля вже є, є тісто, залишилось тільки випікати. Потім в мене буде плов. На плов є курятина, є рис. Планую це все підготувати завчасно і, можливо, це буде мультиварка, для того, щоб коли ми повернемось з басейну, в нас був теплий плов, який нас буде чекати. Потім мені потрібно ще приготувати млинці з куркою і грибами. Начинка вже є, і сьогодні я вже не встигаю, на жаль, не знаю, можливо, ввечері я щось і готуватиму, але ж, як відомо, для млинців треба багато терпіння і багато часу, і багато млинців. У суботу буде лазанья, і на неділю я насправді ще не придумала, що це буде, тому що рибу і овочі я перенесла на понеділок, отже, треба буде чимось замінити. І це вже буде наступна стадія планування. Ну, це, мабуть, поки що сьогодні піцу.
Все.
Гриби тут десь пів кіло вже нарізала. Цибуля, ковбаси десь грам 400. І ось моє тісто, воно вже підійшло. Загалом зазвичай роблю 4 піци. Думаю, зараз в мене все вийде. І ще сир моцарелла.
Така
Це тут майже кілограм був. Ми сьогодні їли гарячі бутерброди з сиром. Трошки від'їли. На піцу, на 4 піци в мене піде десь пів кіло, може трохи більше моцарели. Тому що сир – це ж у піци найголовніший інгредієнт. Отже, підготовлюю продукти для того, щоб далі готувати їжу на тиждень. Це в мене квасоля, яка ось добу замочується у воді, в звичайній воді, нічого не додаю. Я її зварю, тут, звичайно, її більше, ніж потрібно на один раз. Я потім буду зберігати її в баночках звичайних, для того, щоб використовувати для борщу чи їсти просто, І картопля мені потрібна для начинки для вареників з картоплею. Це в мене м'ясо курки з гомілки. Курячої без кістки, відварене. Курячий бульйон пішов на суп сьогодні гречаний, а це м'ясо і гриби, які я підсмажу, мілко наріжу, дрібненько і підсмажу. Разом це буде начинка для млинців. Тісто на тако. Зазвичай десь 1/3 це кукурудзяне борошно і пшеничне. Але в мене тут трохи менше кукурудзяного, тому що якось неочікувано <laughs> воно закінчилося. Просто був пакет, я знала, що він є, воно є, це борошно, але виявилося, що його там небагато. Грам, мабуть, 100 або 200. Ні, 200 немає. А це ось так виглядає зварена квасоля. Зварена, розварена, але мені саме така і потрібна. Варилась вона десь півгодини, можливо, хвилин 40. І так, тісто мені потрібно для тортілас. Такі коржики, в які загортають тако.
Ножниці треба. Мам,
Ще до начинки петрушка, огірок, пекінська капуста і маринована цибуля. А ось і тісто на пиріжки. Воно таке пухкеньке, готове для того, щоб робити пиріжки. І це моя капуста, яку я буду додавати до начинки. Так, ось такі пиріжки у мене вийшли дуже швидко, тому що Лія вже не хоче сидіти, хоче вже розважатися. Їсти, спати начебто немає хотіти. Подивимось. <laughs> Ні, це вона розмовляє. Отже, пиріжки різного розміру, це не має значення для мене, насправді, доволі симпатичні. Дорослого і дитячого розміру. І взагалі я хочу зробити лише пиріжки для того, щоб Поїсти після басейну, а вдома ми зможемо з'їсти таку кулібяку, це називається, не знаю, в українській, це українською, здається, чи є аналог назви. Це коли ось такий, ну, напівпиріг чи здоровезний такий пиріжок з капустою. Щоб не витрачати час на ліплення.
Ама, ма, ма.
Ось таке сьогодні вийшло відео про продукти, про їжу, яку ми їмо протягом тижня. Планую робити це регулярно, на регулярній основі. Тобто наступного тижня планую у середу також показати вам, що буде далі. Тож залишайтесь обов'язково, якщо раптом ви ще не... Так, Лія підтверджує, якщо ви ще не підписалися на наш канал, обов'язково це зробіть. У нас дуже багато цікавого, дуже багато відео. Запрошуємо. Щодня після школи йдемо через парк, йдемо пішки на наш новий майданчик заходимо, тому що можна було б під'їхати дві зупинки на тролейбусі. Але доки погода така гарна, можна собі дозволити трошки погуляти, буквально 10-15 хвилин максимум вони тут гуляють. До того ж Миколай вже вдома, сам іде зі школи, і він вже вдома. Йому, звичайно, заздрісно, але що поробиш? В нього шлях з іншої школи, ніяк він сюди не потрапляє. Ми сюди приходили у вихідні, зараз вже йдемо.